Ви взагалі знаєте, хто стоїть на Майдані? Ви знаєте, які там віддані, згуртовані люди? Як ви смієте говорити, що там одні бомжі та безробітні, якщо ви там ні разу не були? Якщо не вірите, так сходіть подивіться, поспілкуйтеся з народом. Дівчина, яка вдень пече пироги, а вночі йде на Майдан і роздає їх людям. Просто так, не за гроші. За Україну, щоб нагодувати людей. Чоловік, який мене підвозив на Майдан, вдень працює, а вночі йде чергувати. І знову ж таки не за гроші. Коли на Грушевському ми сиділи за спаленим автобусом, і Беркут нас закидував гранатами з газом, і ми задихалися, підбігла дівчина, дала нам марлеві пов'язки, промочені лимонним соком, і сказала: давайте, хлопці, трохи назад, це шкідливо для легенів. Вона нам допомагає добровільно, працює волонтером, і завдяки їй ми не здали позиції. А дівчина, яка носила молоко, до речі, дівчина була з Луганська, і була без шолому. По нам з дробовика стріляють, а вона бігає на передовій без шолому. Хлопці дали їй шолом і питають: а тобі взагалі тут не страшно? А вона каже: знаєте, до цього моменту, поки ви не сказали, я не замислювалась. Моє завдання, щоб ви тут не отруїлися цим газом і ситі були. Ось справжні патріоти і герої України. І ти ще смієш говорити, що там одні бомжі і вшиві, да в тебе духу не вистачить там знаходитись, ти ж не знаєш, як там. Зате в тебе вистачить духу обматюкати мене в коментарях. З Маріїнського парку підходить хлопець і питає: за що ви тут стоїте, скільки вам платять? За що ви під кулі лізете? За скільки ви під кулі лізете? Я відповідаю: нічого нам не платять. Він каже: як нічого? Тоді який сенс, якщо за це нічого не платять? А що, обов'язково, щоб за все платили? Та може є якась мораль, може є принцип, може є якась людська гідність. Бо я тут стою за Україну заради майбутніх поколінь. Не за Яценюка, не за Кличка. Я тут стою за себе, за свою батьківщину, за тих, хто загинув, за Шевченка, який вірив у волю України. І у вас ще є совість брати гроші? Як ви можете продавати свою батьківщину? Я звертаюсь до тітушок. Тобі заплатять 200 гривень, ти їх проп'єш, прокуриш, в кращому випадку проїсиш. Гроші закінчилися, країна продана. Я ніколи не візьму гроші. І знаєте, і в першу чергу не за себе. В першу чергу за ту дівчину, яка піднесла мені марливу пов'язку, коли задихався від газу. Я за неї не візьму гроші. За тих хлопців, які ризикують життям, стоять зі мною на передовій, які мені допомагають, я за них не візьму гроші. Я не візьму гроші за тих, хто загинув. І в серці вже якось, знаєте, щось викорбувало, щось набагато вище за гроші. Елементарний принцип, за якого у мене навіть права немає продатися, я не продамся. І поки є такі люди, я за них буду боротися. Що є такі мужні хлопці, які нічого не бояться, які попри мороз, вибухи і кулі стоять не за гроші, стоять за Україну. Поки є такі дівчата, віддані дівчата, які нам допомагають, наша країна не пропала. Ось справжні герої України, ось справжні герої нашого часу. На Майдані ідеальні люди, там нема кого попало. Хто попало, сидить вдома і критикує. І завдяки таким людям ми переможемо. Слава Україні!